Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на не першому дні завозу. Сьогодні другий або третій. Ціна за кілограм на люксі була 817 гривень, а на секонді десь в районі 300. Спочатку я пробіглася по взуттю, так як це був другий чи третій день завозу, тут досить великий асортимент взуття були цікаві моделі, різні чобітки, кросівки. В цьому секонді завжди багатий вибір взуття, можна знайти майже нові конверси, Puma, Adidas, Nike, багато разів я бачила, але, звичайно, що в різному стані. Ось знайшла такі від Land Rover. Часто зустрічається бренд, але мені здається, це Китай. Такі чобітки жіночі 38 розмірі, мені сподобались, за станом вони майже нові. Видно, що їх носила, але зовсім трошки. І вони дуже-дуже легенькі, як кеди, як кросовки Nike, знаєте, такі. І це мене трошки смутило. Тому що все ж таки такі чоботі трекінгові мають бути такі досить масивні. Але якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях, буду знати. Ось такі трендові кросівки, снікерси із масивною підошвою, з такою поліуретановою. Вони досить важкенькі, але досить такі ефектні та трендові, як я вже сказала. Зверху як кеди з лакированою частиною. Такі смішні капчики тканини та леопардовим відворотом. <clears throat> Такі, знаєте, наче бабусине взуття. Якийсь німецький бренд 39 розміру, по стану підошви вони майже нові. Ось конверси, за які я вам казала, ніжно-персикового кольору. Це оригінал. Бачите, вони в хорошому стані, їх носили небагато. Це розмір по бірці, по-моєму, 24 см, 24,5 см, 39, 38-39. На мене, думаю, він буде маленький, але в мене вже є оригінальні конверси білого кольору, класичні, тому не стала брати та приміряти. Ось такі чоботі схожі на Мартінси. Теж доволі часто зустрічаю якийсь закос під Доктор Мартінс. Ну, щось подібне, але бренд інший був. І 39 розмір.
Тут, звичайно, треба чистити, реставрувати взуття. Якщо не реставрувати, то як мінімум відмити, тому що буває в такому брудному стані, що це навіть огидко брати руками. І ще одні чоботі, це, здається, такі як замшеві. Дуже-дуже приємні, м'якенькі на дотик, тому вони мене зацікавили. Всередині видно, що це як фліс, він вже в катишку, але підошва непогана, і ось цей верх дуже-дуже приємний. Тактильно приємний був на дотик. Ось чобітки у стилі Cat, Caterpillar, це Тамарі бренд. Теж мас-маркет, який часто зустрічається в хорошому стані. Такі конверси в леопардовому, теж оригінальні, підошва, бачите, як нова, ну, зовсім нова. І в хорошому стані, там вже треба дивитись по розміру. Ще одні кедики на платформі, тканеві такі на весну, світло такого бежевого кольору непогані. Ось ці схожі на Nike, але Urban бренд. Досі невідомий. Мені не зустрічався раніше. Були навіть і таке. Тут часто зустрічаються коньки для катання на льоду. Були зовсім нові, це вже вживані були. Ось ці закос від Timberland або під Cat. Бачу, чоловік поряд довго-довго не дивився, 40, 41 або 42 розміру. По подошві хороші, а всередині вже вживані. Оці класні капчики, такі унісекс 39 розміру. Можна і на хлопчика, можна і собі щось придивитися. Оригінальний дизайн. Ось на ці я довго задивлялася. Вони в майже новому стані. Бачите, зверху вони як нові, всередині теж непогані. VTY бренд. Думаю, що американський або британський, здається, в Україні він не представлений, тому не стала брати. А це вже підліткове та дитяче взуття. Теж багато конверсів, різні снікерси, такі легенькі, поліуретанові і навіть отакі, як трекінгові ботинки, все теж є. Ось наподобі цих у мене конверси Original є, але ці чомусь без шнурків, на жаль, 20 см по нозі. В досить пристойному стані. Бачите, оголошки теж є. Далі пішла на стенд до аксесуарів, знайшла ось таку шапочку, вона 50% поліестер, 50% вовна. <laughs> Ще такі цікаві кепі знайшла.
Цей розмір 58, я думаю, чоловічий, на досить велику голову, але класно пророблено, здається, зроблено в Італії. І ось такі кепи-берети, теж із вмістом вовни та поліестру, досить приємні на дотик. А ця гусину лапку взагалі класика, чорно-біла, 35% вовни. І чорний був кепі із бірками, але він чомусь зовсім не тримав форму. Flex Fit фірма. Були, звичайно, іграшки. Ось цей банан привернув мою увагу. У мене був такий банан, знаєте, з ліпучкою на скло. Він потім падав постійно, але такий спогад із дитинства мені дуже подобався. А навіть от такий мішка Теді, вони дуже популярні були в 10-ті. У мене навіть було декілька таких і були дуже дорогі. А це взагалі <laughs> якийсь монстр лякати дітей на ніч. Також були ось такі кепки різні, видно, що вони нові, та якісь брендові, по типу, як, знаєте, від супермаркету, як уніформа. Далі ми переходимо до люксу. Були такі домашні штанці від Tommy Hilfiger, але вони були великого розміру, в розмірі L. І щось у них було по шву, щось незрозуміле, якісь стяжки. Але чомусь кому по розміру може бути. Був великий синій плед, 100% мікрофібра. Були ось такі шарфики, ось таке з альпаки, 100% добротне хутро. Штанці брюки від Pull&Bear, такі офісні. Ось ці мені сподобались від Denim 36 розміру на високій посадці і з широкими штанінами. На мені вже пізніше в примірочній побачите, вони мені досить дуже сподобались, але, на жаль, в останній день, коли я забігла, їх вже не було. Також і зверху підібрала собі ось такий лонгслів, водолазку, таку в рубчик із прикрашеним мереживом. Вона десь 36-го розміру, і позаду теж була красива така елегантна застібка, наче в стилі Jane Eyre. Я її лишила, тому що не зовсім люблю такий стиль, але він мені чомусь завжди трапляється. Були різні кофтинки. Отака байкова, дуже класна, з біркою від Watson, здається. Але ці рубашки були великого розміру, десь LXL. Але класні на дотик, можна брати собі таку як піжамку.
Ще одна брендова футболка, теж великого розміру. Навіть, що мене вразило, були сукні наречених. Ось так багато, різні фасони, там різні моделі. Хоч бери собі в салон на <laughs> прокат та перешивай під моделі. Досить таки непогані були. Ось цей сарафанчик легенький мені сподобався на перший погляд, на дотик віскозний. І вітаю вас у примірочній. Будемо приміряти речі на собі. У мене такий звичайний casual образ. Ось цей сарафанчик взяла. Все ж таки у нас скоро весна і літо, теплі пори. Він від Divided H&M 36 розміру. Далі склала два образи. Це ось такий светрик. Купальник, що вам покажу. Здільний купальник від H&M в таких елегантних чорно-білих тонах. Він, звичайно, поліестровий, і позаду у нього йде такі широкі лямки, перехрест на спинці. Я його приміряла, він, в принципі, мені був по розміру. Чашечок там не було, він 36 розміру. Він мені підійшов, але я ж вирішила зачекати до останнього дня завозу, на якому його вже не було. <laughs> Це перший образ із світлою сорочкою і другий із темною сорочкою. І перший більш діловий, другий casual. Спочатку я приміряла ось цей сарафанчик. Він хоча й 36 розміру, але якось він мене збільшив, як мені здається, і по грудях, ну що це непогано, і по низу. Як така трохи, знаєте, як баба з самовара. <laughs> Або можна приховати свою вагітність, причому всю. Бачите, якось воно виділяє, наче, ну там в мене ремінь, наче в мене є живот і плюс 5-10 кг це точно. Такий не буду брати. Ось це перший образ, светрик, світла сорочка та брюки у клітину від Pull&Bear. Так воно виглядає. Сорочка чоловіча, тому що в неї застібки з лівого боку. Ось так светрик можна пов'язати модно, сорочка. Я не люблю, щоб була в обтяг, вона так більш комфортно сідає. І брюки, які йдуть слім. Теж по розміру непогані, 36 розміру, і вони такі йдуть вкорочені, хоча це зараз вже і не є таким актуальним. А в цілому, як образ, офісний образ, образ на кожен день, на роботу може бути. А як вам здається, вдягли б таке собі на роботу, якщо ви виходите десь в офіс або десь спілкування з людьми, мені здається, він такий достатньо строгий, діловий і цікавий між тим. Напишіть в ваших коментарях, буде цікаво почитати.
Це особисто мій смак, я б собі таке взяла. Наступний образ – це темна сорочка, джинси денім, такі джинси-труби. І ще були там кеди від H&M, але з поліетиленовою підошвою, які я не взяла в примірочну, не дозволили. Показую вам ближче штанці Pull&Bear 36 розміру. І ця віскозна темна сорочка контрастно виглядає із світлими джинсами денім. Я їх приміряла зі своїми кросівками Lacoste. І ось так вони гарно сіли. Вони на високій посадці, облягають талію та стегна, а далі йдуть вже вільні. Це досить актуальні фасони на сьогодні залишаються. І по довжині мені було добре. На мій зріст 1,75 м, довжина ніг десь метр, може трішки більше метру, а вони сіли відмінно. Класно, наче як пошиті на мені. Можна на випуск так носити сорочку зверху, а можна заправити і показати талію, додати ще якийсь красивий шкіряний ремінь з бляхою, і буде класно. З білими кедами теж виглядає безпрограшно. Але це більш такий розслаблений, більш такий образ casual, в гості погуляти і комфортно, і красиво. Мені він однозначно більше сподобався. А як вам? Напишіть, що мені краще до лиця, біла або чорна сорочка. Показую вам ближче чорну сорочку, вона чудова за складом, 95% котону, 5% поліестру. І вирішила вам ближче показати ці джинси вже із своєю маєчкою. Краще показати в талії. Ну, вони трошки-трошки великуваті, але це можна виправити ременем. І класно, що мені по довжині все підійшло, все сподобалось. Я їх так собі намітила і, на жаль, в останній день їх вже не було. Коли була найприємніша ціна 365 гривень, однакова ціна на секонді та на люксі. В цей день, повторюся, ціна була 817 гривень за кілограм, і так як джинси були довгі, та вони не, знаєте, не цупкі і не тонкі, щось посереднє, такі весінні, якщо можна так сказати, але за рахунок їх довжини, я думаю, заважили вони приблизно до кілограма, і ціна була б така значна. Тому я вирішила почекати Але судьба розпорядилась по-іншому, як виявилось. Напишіть, який з цих двох образів вам сподобався найбільше. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока-пока!